Запрошую лектора Світлану Падалку, головного державного інспектора відділу забезпечення методологічного супроводження електронного кабінету. Тема її доволі цікава, актуальна, своєчасна, враховуючи нестабільну ситуацію, в яких ми вимушені жити та працювати, а саме податкові сервіси в мобільному застосунку «Моя податкова». Слухаємо, Світочка, вас.
Добрий день всім. Хочу розповісти про мобільний застосунок наш. Отже, Державною податковою службою на цифрових платформах iOS та Android було створено та запроваджено мобільний застосунок для громадян та для фізичних осіб «Моя податкова» для того, щоб забезпечити громадянам простий та зручний інструмент для отримання основних електронних сервісів податкової служби. Завантажити цей мобільний застосунок можна в App Store або в Google Play будь-який користувач. Доступ до сервісів застосунку здійснюється після проходження електронної ідентифікації онлайн з використанням кваліфікованого електронного підпису, отриманого у будь-якого кваліфікованого надавача електронних послуг, або ж з використанням хмарного кваліфікованого електронного підпису. Сервіси об'єднані в окремі розділи: реєстри, послуги, повідомлення та мої дані. Отже, у розділі «Реєстри» користувач має можливість отримати інформацію з реєстру платників ПДВ, з реєстру страхувальників, з реєстру платників єдиного податку та з реєстру неприбуткових установ та організацій. Крім того, хочу зазначити, що у цьому ж розділі можливо без проходження електронної ідентифікації онлайн здійснити пошук фіскального чека для перевірки платіжних операцій та здійснити пошук марки акцизного податку для перевірки легальності товарів. У розділі «Повідомлення» користувачу доступні квитанції про результати обробки документів, повідомлення, інформаційні повідомлення про виникнення податкових зобов'язань або ж необхідність сплати податкового боргу та за наявності листи контролюючого органу, якщо вони такі є. У розділі ж «Мої дані» користувач може отримати інформацію про його адресу реєстрації, про об'єкти, які підлягають оподаткуванню, про наявність або відсутність податкового боргу та про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання з можливістю його сплати безпосередньо у цьому розділі. Крім того, для ФОПів доступна інформація про реєстрацію його як ФОП і обрання спрощеної системи оподаткування, якщо така інформація є.
У розділі «Послуги» користувач має можливість направити запит на отримання відомостей про суми виплачених доходів за максимально спрощеною процедурою, лише зазначивши період, і отримати через 5 хвилин результат. Також користувач має можливість подати заяви до ДРФО, таких як облікова картка платника податків за формою 1ДР, або ж заяви на внесення змін до ДРФО за формою 5ДР. Також актуальна тема, користувачі можуть подати заяву до реєстру волонтерів у разі необхідності. Щодо податкової звітності, користувач має можливість подати податкову декларацію про майновий стан і доходи для отримання податкової знижки за також максимально спрощеною процедурою подання. Для платників єдиного податку першої і третьої груп користувачі можуть подати декларацію єдиного податку з зазначенням лише фактичної чисельності найманих працівників, обсягів доходу за звітний період і, ну, і, звісно, обрання необхідного періоду, за який потрібно подати декларацію. Все максимально просто та зручно. Також для всіх користувачів доступна можливість надіслати довільну кореспонденцію до контролюючого органу, листи, запити, звернення тощо. Функціонал нашого мобільного застосунку постійно доопрацьовується відповідно до потреб користувачів для того, щоб забезпечити їм зручне та просте отримання податкових сервісів в застосунку у будь-який час, в будь-якому місці. Дякую.
Дякуємо, що дали нам можливість черговий раз розказати про наш сервіс у мобільному застосунку. Так, він орієнтований на громадян в основному і на малий бізнес, оскільки ми розуміємо, що найбільші виклики у нас отримують ФОПи, які нещодавно зареєструвалися, у яких спрощена система. І якраз сервіси мобільного застосунку дають ФОПу можливість заповнити один-два поля. Наприклад, для отримання податкової знижки теж зазначаються тільки понесені витрати, зазначається рахунок і прикріплюється хоч фотографований документ, хоч PDF. Тільки важливо, що кількість документів може бути ну, там, до 100, але важливо, що об'єм документа має не перевищувати 5 мегабайт з огляду на те, що накладається підпис. Чому ідентифікація з Кваліфікованим електронним підписом. Саме тому, що ми чітко розуміємо, які дані надавати. Особа себе ідентифікувала, і ми розуміємо, що ця особа, власне, про себе може отримати інформацію. І це спрощує продовжені чи ускладнені двох-трьохетапні автентифікаційні засоби. Так? Тому КЕП і на сьогоднішній день Дія підпис ні для кого не дивина, він працює, автоматизовано переходить назад у сервіси застосунку, і таким чином можна використовувати навіть ті дані, як ми бачимо, з реєстрів.
Так.
І важливе, так, сплата можлива, сплата доступна у нас. Податкові повідомлення виставлені громадянам, видно дату вручення, їх можна переглянути, і одразу там же поруч кнопочка «Сплатити».
Так.
Тобто тим людям, які не мають портального рішення, не можуть зайти в кабінет, ми, як з вами, як пересічні громадяни, ми в додатку можемо все побачити у розділі «Мої дані».
Зрозуміло.